Вітаємо! Джейсі Хойт хотіла бути відомою і тому старанно працювала і добре ставилася до людей. Вона одна з наймолодших у США тренерів з університетського баскетболу. Наш журналіст Віл Доусон дізнався, чому ця яскрава спортсменка не боїться відкрито славити Бога. Дивіться далі у нашому сюжеті. У мене є бажання зіграти матч якнайкраще. Це означає, що я хочу перемогти.
Минулого сезону тренерка жіночої команди університету Оклахоми Джейсі Хойт допомогла Cowgirls потрапити в турнір NCAA. Чому ви вважаєте перемогу важливою річчю?
Мені здається, що Бог вклав у мене дух змагань. Я хочу бути лідером, який показує гравцям, що усе, що вони хочуть зробити, потрібно робити якомога краще. Це дуже важливо.
Джейсі виховувалась у спортивній родині. Її мама Келлі була однією з найкращих тренерів з баскетболу в Канзасі. Джейсі теж грала під керівництвом матері і тричі ставала чемпіонкою штату з волейболу та баскетболу. Вона була капітаном і розігрувальним захисником у Вічіті, незважаючи на безліч серйозних травм обох колін. Ви тричі рвали передню хрестоподібну зв'язку.
Так.
Відновлення після травми може бути фізично і психологічно важким. Що ви засвоїли?
Я багато чому навчилася. Без цих травм я не стала б тренером. Щоправда, я себе не уявляю без баскетболу. І на першому курсі коледжу Бог поставив мене на коліна. Я могла дивитися лише вгору. І саме тоді почали відбуватися дивовижні зміни. Це неймовірно. Це змінило насправді моє життя.
Тренер у Вічіті Джейн Олбрайт стала для Джейсі прикладом благочестивої жінки.
Якщо озирнутися назад, то найбільше на мене вплинули мама і моя тренерка у коледжі. Я бачила, як вони жили і у важкі моменти, і коли усе було добре. І я дуже вдячна Богові, що ці жінки були завжди поруч зі мною. Вони показали мені, ким я хочу бути і як тренувати інших. Вони повпливали на моє життя, і я неймовірно вдячна їм за це.
У 2017-му Джейсі вперше стала головною тренеркою в команді Канзас-Сіті університету Міссурі. У 2020-му привела команду до першого чемпіонського титулу в її історії. Однак турнір NCAA скасували через ковід.
Це було одним з найскладніших викликів, з якими я стикалася. Нам нарешті вдалося досягти мети, і раптом усе забрали. Ми не змогли потрапити на турнір. Мені було дуже важко подивитися в очі моїм гравцям і сказати: «Вибачте, але це усе».
Conversation I've ever had as a coach is to look them in the face and tell them, I'm sorry, it's over.
Озираючись назад, я розумію, що Бог працював.
But looking back, oh my gosh, God was working and orchestrating things in my life that I had no idea.
Він робив у моєму житті те, про що я навіть не думала.
Для Джейсі гонитва за популярністю означає, що потрібно приймати нові виклики та їх вирішувати. У 2022-му вона прийняла пост тренера в Оклахома Стейт, і це зробило її однією з наймолодших головних тренерів в країні.
It's a testament, I think, to working really hard and treating people really well.
Цього можна досягти, якщо ти старанно працюєш і добре ставишся до людей.
But I didn't get here on my own.
Але я зробила це не сама.
I had so many people pour into me.
Мені багато хто допомагав, і я дуже вдячна їм за це.
And so I'm so grateful for that. And I'm very passionate about making the most of this opportunity and giving back to the game and pouring into the lives of my players the exact same way that I was poured into.
Я хочу максимально виправдати їхню довіру, віддатися грі і навчити гравців того, чого у свій час навчили мене.
У сезоні Cowgirls уперше за 7 років перемогли своїх суперниць з команди Бейлер. Після гри Джейсі не могла не прославити Бога.
Я обіцяла, що воздам славу Богу за цю перемогу. Ми помолимося зараз, добре? Тому що він працює, він рухається. Ми віддамо йому славу, порадіємо, а потім повернемося до гри. Боже, батьку, ми дякуємо тобі за ті чудові справи, які ти робиш зараз. Я пам'ятаю, як вирішила пройтися і помолитися. Я молилася, кажучи: Боже, допоможи віддавати славу тобі, незалежно від результатів.
Help me to give you the glory no matter what the results are. If we lose, help me to continue to trust and give that back to you.
Якщо ми програємо, допоможи довіряти тобі. А якщо ми переможемо, то не дай мені забути прославити тебе за це.
And if we win, then don't let me forget and let me give it back to you in that moment.
Я згадала мою молитву після гри про розмову з Богом.
And after the game, I just was reminded of that and that kind of conversation that I had that day with God.
Для мене, як християнки, важливо показувати, що мені не соромно молитися.
And for me as a believer, it's important that I show them that I want to be unapologetic about that.
Зараз я пригадую це як один з найважливіших моментів в моєму житті.
Хоч команда і програла у першому раунді турніру NCAA, Джейсі знає, що це тільки початок. Вона готує потужну програму для жіночого університетського баскетболу, впливаючи позитивно на своїх гравців.
My mission is to make Oklahoma State women's basketball, in that upper echelon of teams that are talked about.
Моя місія – підняти жіночу збірну Оклахоми з баскетболу до вищого ешелону команд.
Because I think it can be done.
Я вважаю, що це можливо, правда.
I really do. But ultimately, I want my players just to know how much I love them, and I'm going to fight for them.
Але я так само хочу, щоб мої дівчата знали, як сильно я люблю їх. Я буду боротися за них.
I really try and measure my success by the lives that I feel like I've impacted, and just, maybe plant a seed or show them the love of Christ, even though they might not ever know that's what actually, my intent was.
Я намагаюся вимірювати свій успіх кількістю людей, на яких я вплинула. Я хочу садити насіння любові Христа, навіть якщо хтось і не розуміє мій намір. Ми наставляємо і використовуємо цю платформу, щоб допомогти іншим пізнати царство і, найголовніше, потрапити у нього.
We're coaching and using our platform to help others know the kingdom and bring them to the kingdom.
Яке чудове свідчення. Джейсі використовує те, заради чого її створив Бог, і робить речі, які важливі для вічності. Ми аплодуємо їй.
Упевнений, вони в хороших руках.
Так.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток «Біблія від суперкниги». Це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину. Ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток, відкрийте суперкнигу дитині.
Коли дівчина Мориса Хафа зробила аборт, він видихнув. Хлопцеві здалося, що він зірвався з гачка, бо не хотів з нею одружуватися. Але вона сказала йому те, що змінило все. Це був хлопчик. Вона поставила мені ультиматум, і він звучав так: або ми одружуємося, або я роблю аборт. Я не збирався одружуватися. Я вважав себе не готовим до подружнього життя.
Моріс Хаф мріяв бути вчителем. Після школи він пішов у ВПС, щоб оплатити коледж. Але повідомлення від його дівчини поставило його плани під загрозу. Вона була вагітна.
Вона загнала мене в кут. Я був збентежений і злий.
Моріс був християнином і знав, що аборт – це погано.
Коли я подумав про таке рішення, то вирішив, що аборт – єдиний вихід. Я був наче сліпий.
Вони удвох поїхали у клініку, де зробили аборт. На якийсь час Морісу стало легше, а потім його дівчина сказала дещо, що шокувало його.
Вона повідомила, що це був хлопчик. Це вибило ґрунт. Вона сказала мені, у мене мав народитися син. Тоді я вперше подумав, що це не просто аборт, а життя. Ця думка не йшла з моєї голови. Я почав розуміти, що це було життя мого сина. У мене міг народитися син.
А коли вони повернулися додому, Моріс побачив видіння.
Я побачив себе з пістолетом. Я його взяв і наставив на голову дитини. Я відчув вибух і усе зрозумів. Я щойно позбавив дитину життя. Я вважав себе нікчемним. Я вбив. Чому я маю жити? Я не заслуговую на життя. І відтепер це життя мені не належить.
Вони з дівчиною розійшлися, але вина переслідувала Моріса постійно.
Я почувався жахливо. Нікому не побажаю подібного. Повна порожнеча. Смуток. Це почуття не давало мені спокою. Я відчував неймовірну, неймовірну провину.
Моріс втомився від днів, сповнених тривогою і безсонних ночей. І тоді повернувся до того, де відчував мир, до своєї віри у Христа.
Я читав місця писання про прощення, про відновлення, про зцілення. І що більше я читав Біблію, то краще мені ставало. Провина починала йти, я починав краще розуміти Боже прощення, але все одно я не міг себе пробачити повністю.
Одного разу він дивився «Клуб 700» і почув, як Террі розповідала про те, що можна у процесі зцілення вести щоденник. Моріс вирішив спробувати.
Щодня я записував свої думки про аборт, про те, що трапилося. І що більше я писав про це, то легше ставало. Одного разу о 3-й годині ночі я прокинувся і написав цілу сюжетну лінію для книги. Я зістрибнув із ліжка і почав писати цілу історію про аборт.
У підсумку Моріс написав дві книги: «Вибір, який переслідує вічно», і «Вибір, який більше не переслідує». Зараз він у щасливому шлюбі і у нього двоє дітей. Він каже, що вдячний за Боже прощення.
Це дивовижна природа Божа. Що б ми не робили, Бог є Богом милості та прощення. Навіть якщо ти зробив помилку, ти не зобов'язаний ходити з почуттям провини. Попроси прощення у Бога, і Він простить.
Моріс дійсно знайшов мудрість. Якщо ви хочете дізнатися більше про його історію, то вам варто прочитати дві його книги «Вибір, який переслідує вічно» і «Вибір, який більше не переслідує».
As we listen to his story, it just reminds me and just points out again, if we're living with unresolved sin, unconfessed sin, grief and regret over things we've done, it leads to a sorrow in the soul, doesn't it?
Ви можете знайти їх на Амазоні. Коли я слухав його історію, то вона нагадала мені про те, що якщо ми живемо з несповіданим гріхом, скорботою та жалем про те, що зробили, то це призводить лише до туги. Це може паралізувати вас.
It can be crippling. A few moments ago, Terry was talking about King David and all we can learn from David's life in Scripture.
Террі говорила про царя Давида і про те, чого його життя вчить нас. Якщо ви живете, шкодуючи про свій гріх, то прочитайте 50-й псалом.
And boy, if you're in the trenches of regret over sin, go to Psalm 51. David was in the pit, sorrow in his soul over things he had done, sin against God, decisions he had made that he knew were not God-honoring and led to some disastrous consequences for him.
Давид був у ямі. Він шкодував про те, що зробив. Він згрішив проти Бога, він ухвалював рішення, які не шанували Бога і призвели до жахливих наслідків.
And he said, "Oh Lord," this is in Psalm 51, "have mercy on me, cleanse me, wash me, give me a new heart."
Він пише у 50-му псалмі: «Помилуй мене, Господи, очисти мене, омий мене, дай мені нове серце».
And he comes to the realization in that writing that what God really desires of us, what he loves and responds to, is a broken spirit and a contrite heart.
І в цьому фрагменті він усвідомлює, що Бог реагує на упокорений дух і відкрите серце. Чому це важливо? Тому що те, про що ми шкодуємо, чого соромимося, відділяє нас від Бога.
Why is this important? Because the very things we regret, the things we're ashamed of, and we realize do separate us from God, not his love, but his presence, because we're behaving, we're acting, we're living in a way that is not God-honoring.
Не від Його любові, а від Його присутності. Адже тоді наша поведінка не шанує Бога.
It affects our spirit.
Це впливає на наш дух.
But God loves us to come to him with these very sorrows, with these very sins we want to account for.
Але Бог любить нас. Він хоче, щоб ми приходили до Нього із скорботами, з гріхами, які не дають нам спокою.
He desires communication with us on this.
Він жадає спілкування з нами на цю тему.
Jesus talks about this in Luke's gospel.
Ісус говорить про це в Євангелії від Луки.
Jesus tells a parable of a Pharisee who's a teacher of the law, an expert in religion, who demanded respect when it comes to his relationship with God.
Ісус розповів притчу про фарисея, вчителя закону, експерта з релігії, який вимагав поваги у своїх стосунках із Богом.
And the other man's a tax collector, a sinner back then, somebody nobody respected, nobody wanted anything to do with.
А інший чоловік був митарем, грішником. Це були люди, яких ніхто не поважав і не хотів мати з ними нічого спільного.
And Jesus said they were both praying, and the Pharisee, the expert in the law, says, "Lord, thank you that I'm not like this guy.
Ці два чоловіки молилися, і фарисей сказав: «Господи, дякую, що я не такий, як цей митар.
I tithe, I do all these things, I fast.
Я даю десятину, роблю добрі справи, пощуся.
Look at me." Where the tax collector couldn't even look up at the Lord.
Дивися на мене». А митар навіть не міг підняти погляд до Господа.
He was so humble before him, and he said, "Lord, have mercy on me, a sinner."
Він був смиренний перед ним і говорив: «Господи, помилуй мене грішника».
And Jesus said, that is what the Father is looking for, that humility, that confession.
Ісус сказав: ось чого шукає Отець – смирення, сповідання.
Look, if you're living with unresolved sin, if you have grief over things you've done, we've all had these experiences, right?
Якщо ви живете з нерозкаяним гріхом, якщо сумуєте про те, що зробили, усі ми відчували подібне, ми робили те, про що шкодуємо.
Where we've done things in our lives that we just regret. And it's made even worse when we don't confess it to God.
І все посилюється, якщо ми не розкриємо свій гріх Богові.
He already knows. He wants us to bring it to him.
Він і так все знає, але хоче, щоб ми принесли все до нього.
So let me just pray for you for a moment if you're in this situation.
Я хочу помолитися за вас, якщо ви опинилися в такій ситуації, якщо мучитеся через гріх.
Okay? If you've got this grief and sorrow in your soul over sin, let me just pray with you for a moment.
Моліться зі мною.
Lord God, I come before you in the name of Jesus, and just like I hear in Scripture, Lord, I need you to have mercy on me, Cleanse me.
Господи Боже, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Яви мені милість, омий, і очисти мене.
I bring you my broken, contrite spirit.
Я приношу до Тебе свій зломлений дух.
Give me a new heart.
Дай мені нове серце.
And right now, Lord God, I confess before you my sin.
Господи Боже, я сповідаюся перед Тобою у своєму гріху.
Father God, in the name of Jesus, I repent of my sin.
Батько, в ім'я Ісуса, прости мене. Я сумую про те, що зробив.
I bring you a sorrow over what I've done.
Господи Боже, я дякую Тобі за нове серце, яке Ти дав мені за допомогою крові Ісуса Христа.
And Lord God, today, now, because of the blood of Jesus and the cross, I thank you for the new heart you're giving me as I come before you in your loving embrace and presence.
Я приходжу в Твої обійми, в Твою присутність.
In Jesus' name, I bring this burden to the cross.
В ім'я Ісуса я приношу мій тягар до Тебе.
Amen.
Амінь.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil.
Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі.
В автомобіль Керрі врізалася велика вантажівка, і жінка довгі роки страждала від болю в шиї. Вона почувалася жахливо і не могла повноцінно проводити час з чоловіком і дочкою. Одного разу Керрі дивилася «Клуб 700» і отримала миттєве зцілення.
Hi, I'm Carrie Starrett.
Доброго дня! Мене звати Керрі Стіріт.
I've lived with debilitating neck pain for 28 years.
Я 28 років жила з жахливим болем у шиї.
It was a snowstorm in 1994.
У 94-му році була сильна снігова буря, мені було 17.
I was 17 years old. I was dismissed from school early because of the snow.
Через негоду нас раніше відпустили зі школи.
There was a layer of ice under the snow, so cars were driving really slow and slipping and sliding.
Під снігом був шар льоду, було дуже слизько і всі їздили дуже повільно. Я зупинилася на світлофорі і побачила, що до мене наближалася велика вантажівка.
I was stopped at a red light and could see an 18-wheeler approaching me from behind, and his trailer was actually sliding.
Її причіп почало заносити, я схопилася за кермо і приготувалася до удару.
So all I could do was grasp my steering wheel and braced, and he hit me from behind and pushed me out into the intersection.
Вона вдарила ззаду і виштовхнула мій автомобіль на перехрестя.
The cross traffic miraculously did not hit me.
Дивно, що там у мене ніхто не врізався.
I was very scared, not sure what happened.
Я не розуміла, що трапилося, дуже злякалася.
I had hit my head on the door panel and couldn't really turn my head too much.
Я вдарилася головою об дверцята і не могла нормально повертати голову.
So I followed up with my family doctor, who at that point had ordered an MRI.
Мене направили на МРТ, і воно показало, що у мене вистрибнули хребці у шиї.
That is when they discovered that I had some bulging discs in my neck.
Мені призначили фізіотерапію, я кілька місяців займалася і паралельно приймала знеболювальні.
They prescribed physical therapy. I did that for quite a few months, along with the muscle relaxers and pain meds.
Але відтоді у мене постійно боліла шия.
So from the time I was 17, I've always had neck pain.
Один день мені було краще, а наступного біль повертався. У такі дні я не могла займатися і приймала препарати для розслаблення м'язів.
Some days were better than others. Something would trigger it, and then the pain would come and it would last for a while, and then I would have to go on the Motrin regimen or taking like muscle relaxers to help the pain, which helped tremendously when I could take them, but they knocked me out.
Вони допомагали мені, але після їхнього прийому я не могла нічого робити. Я навчилася жити з цим болем. Я постійно молилася, щоб біль минув, або щоб у мене було хоча б кілька днів без болю.
I'm not able to function when I take
І у мене з'явилися запитання про те, чому так відбувається.
I just learned to live with it. It's almost like I don't remember not having pain.
Чому я так довго страждаю?
I would pray all the time for the neck pain to be gone or just to be able to have a few good days of not having neck pain.
Чому не отримую зцілення? Може, я роблю щось не так? Може, неправильно молюся?
I would have loved that.
Такі думки крутилися у мене постійно.
So at times I would question why this is happening.
Я страждала від головного болю, який приходив із болем у шиї.
Like, why am I dealing with this for so long? Why have I not been healed?
Я говорила чоловікові і доньці: «Вибачте, але мені потрібно прийняти таблетки».
Am I doing something wrong? Am I not praying right? Those were thoughts. I would go 3 or 4 days in a row with this just constant neck pain and this nagging headache that would come along with it.
Я знала, що я нічого не зможу робити.
So eventually I would get to the point where I would tell my husband and my daughter, I'm sorry, I've got to take a muscle relaxer, knowing that I'm going to take it and then it's going to knock me out and I'm going to be done for the night.
А останнім часом ситуація почала дуже погіршуватися. Я вже не могла спати. Я вставала кілька разів за ніч, щоб поправити подушку, тому що у мене боліла шия.
It wasn't until recently that it really started getting worse. I would toss and turn and wake up several times to just try to adjust my pillow because I could feel like my neck was hurting.
А вранці я відчувала не лише біль, а ще й страшенну втому. І тоді я сказала: я зрозуміла, вся проблема у подушках.
In the morning, not only with the pain, but also feeling like I didn't get a good night's sleep. And I said, that's it.
Мені потрібно їх змінити.
It's got to be my pillows. So I told my husband I'm getting pillows.
І я пішла в магазин.
So that's what I did. I went to the store and got pillows.
Звісно, я купила нові подушки.
On March 23rd, 2022, I had woken up still with the pain in my neck, despite going out and buying new pillows.
23 березня 2022 року я прокинулася з болем у шиї, незважаючи на нові подушки. Я бухгалтер і працюю з дому.
I work from home. I do accounting work. So I was very frustrated that morning that I turned on the 700 Club.
Того ранку я була роздратована і вімкнула клуб 700. Скажу чесно, він давав мені надію.
I'm going to be honest, the 700 Club is what actually gave me hope.
Someone else you're strained the left side of your neck, and the muscles are just really tight and swollen.
Хтось відчуває напругу у лівій частині шиї. У вас затиснуті м'язи, вони набрякли, у вас там запалення.
There's a lot of inflammation.
Це не вперше, ви перепробували все і навіть змінили подушки.
This is a recurring thing from year to time. You've tried different pillows, you've tried different solutions, you've tried everything.
Дозвольте Богу вирішити цю проблему.
Now let God do it for you.
I immediately opened my eyes because I watch it on my phone.
Я відразу ж розплющила очі. Я дивилася цей випуск на телефоні.
That's for me.
Я зрозуміла, що це для мене.
He is praying for me.
He's able to rearrange things so that it never comes back, that you will live a normal pain-free life.
Він може виправити все, щоб біль не повертався, і ви жили нормальним життям, без болю.
In Jesus' name, be healed.
В ім'я Ісуса зціліться.
I jumped up out of my chair and was like, oh my gosh, Gordon just prayed for me.
Я вистрибнула з крісла. Отакої. Гордон щойно помолився за мене.
So I came out, running out into the kitchen where my daughter was washing dishes because I was just so excited.
Я побігла на кухню, де моя донька мила тарілки. Я була в захваті і шокована, що навіть за кілька днів біль не повернувся.
And then was amazed that even a few days later, the pain was still gone. It's been a year now and I've been pain-free.
Минув рік, а я живу без болю.
I never would have thought I'd be on the 700 Club.
Я ніколи не думала, що буду у клубі 700, але ось я тут, і я зцілена.
But here I am, healed.
Ну хіба Бог не добрий?
Isn't God good? I love the way he sees us, he knows us, he gets us, and he touches our lives right at our point of need, and he heals us if that's what we need.
Він бачить нас, знає нас, розуміє нас. Він торкається нашого життя у момент потреби. Він зцілює нас, якщо ми потребуємо цього.
Some of you today, that's what you need. You need to be healed.
Деякі з вас потребують цього сьогодні.
And we want to pray with you to that end.
Вам потрібне зцілення.
We have some wonderful testimonies that have come in.
Ми хочемо помолитися з вами про це.
This is Tricia. She said, on August 11th, I turned the television on, went into the kitchen to cook with water running.
У нас є ще кілька чудових свідчень. Тріша пише: 11 серпня я увімкнула телевізор і пішла готувати їжу на кухню.
It's a miracle that I heard Andrew Knox give a word of knowledge.
Я відкрила воду і, незважаючи на шум, почула, як Ендрю Нокс поділився словом знання.
He said, there's someone that you thought it was Parkinson's, but it's not. You are healed. I knew it was for me. It was so personal.
Він сказав, є хтось, хто думає, що у нього хвороба Паркінсона.
I received the healing. The symptoms have not returned.
Це не так.
Your word was right on.
Ви зцілені.
Thank you, CBN, and Jesus Christ, my Lord and Savior.
Я прийняла зцілення, і симптоми зникли. Я вдячна CBN та Ісусу Христу.
Wow. That is a blessing.
Amen.
Амінь.
Here is Centerese, I believe is the name, for more than 2 years.
Понад 2 роки у Сенторіз із Канзас-Сіті був гострий біль у голові, вухах, шиї, плечах і спині.
She's from Kansas City, Missouri, suffered intense pain in her head, ears, neck, shoulders, and back that greatly restricted her mobility. She's watching the show.
Жінка не могла нормально рухатися.
Terry said there's someone you have an issue with your neck.
Одного разу вона дивилася «Клуб 700» і почула, що Террі сказала, у когось уже довгий час болить шия.
I think you've had it for some time. Not only does it crack and pop, you can twist and turn it.
Ви маєте обмежену рухливість.
You can only turn it so far. Literally, you cannot turn further.
Ви можете повернути голову не далі певної точки.
It's not a normal mobility. God is healing that you right now. You're just feeling that loosening up, that whole part of your body, your shoulders, neck, the back of your head.
Це ненормально. Бог зцілює вас зараз. Ви відчуваєте, як перестають боліти ваші плечі, шия та потилиця.
Just receive it and begin to thank the Lord. She said, that's me.
Просто прийміть зцілення і почніть дякувати Господу.
She exercised faith in God and claimed her healing that same day. The popping, cracking noises and pain left.
Сенторі сказала, це про мене. Вона з вірою в Бога прийняла зцілення.
She gives all the glory to God. And that's where the glory goes, to God.
Того ж дня клацання, хрускіт і біль зникли.
Амінь.
The glory goes to God.
Вона віддає всю славу Богові.
I remember that word. I'm so glad to hear this report.
Ось кому вся слава Богу.
Let's pray. We have a few minutes left in our program. Father God, thank you for the faith of our audience.
Уся слава Богові. Я такий радий, що вона сказала про це. Ми помолимося.
Lord God, people desire you to move.
Господь, ми дякуємо Тобі за віру наших глядачів, Батьку.
And some people may not have a real strong faith, but they're saying, Lord, can you do something in my life?
Люди хочуть, щоб Ти рухався.
And Father God, we pray your Holy Spirit dispatch healing today in Jesus' name.
Можливо, хтось не має сильної віри, але вони кажуть, Господи, зроби щось у моєму житті.
Somebody, this is not a physical condition.
Боже, Отче, ми молимося, щоб Твій Дух Святий зціляв сьогодні в ім'я Ісуса.
You cannot sleep at night. You're tossing, you're turning, you're having like night sweats. It's like anxiety.
Хтось із вас не може спати ночами.
You hate going to bed at night for worry of this happening.
Це не фізична проблема. Ви крутитеся, вас кидає в піт, ви відчуваєте тривогу.
And the Lord is going to give you perfect peace.
Через це ви боїтеся лягати спати.
And you need to know that whatever your nighttime routine is, whatever you're reading or looking at before bed is part of the problem.
Господь дасть вам досконалий мир. Ця проблема частково пов'язана з тим, що ви дивитеся або читаєте перед сном.
So get in the Word of God and just understand now He's going to give you great peace in the evenings, and your sleep will be sweet, as the scriptures say.
Вивчайте Слово Боже. Він дасть вам мир вечорами, і ваш сон буде прекрасним.
There's someone else you have really struggled with PTSD.
Є хтось, у кого проблеми з ПТСР.
I'm not really sure why.
Я не знаю чому, можливо, він пов'язаний зі службою в армії або якоюсь життєвою кризою.
I don't know if that was a military issue for you or some life crisis that you went through, but the recurring thoughts of all of that are really dominating your life.
Думки про це домінують у вашому житті. Ви звільняєтеся просто зараз.
You're being set free right now. The joy of the Lord is your strength.
Радість у Господі – ваша сила.
God inhabits the praises of his people.
Бог мешкає у хвалі свого народу. Підніміть руки і почніть прославляти Його за те, що Він звільнив вас сьогодні в ім'я Ісуса.
Lift up your hands and begin to praise him and thank him for setting you free today in Jesus' name.
Комусь в око потрапила якась хімічна речовина, ви відчуваєте печіння, хоча воно давно вже мало пройти.
Someone, there was an occurrence with some sort of chemical in your eye. I know the burning has continued, and this is days after it should have been gone by now. And the stinging is intense and significant, and you're being healed of that right now in the name of Jesus.
Сильне печіння. Ви зцілюєтеся просто зараз в ім'я Ісуса.
That's going away.
Печіння минає.
Yeah, there's a couple here.
Є пара, яка розійшлася.
You have split again, and it's not that you want to be split.
Ви не хочете розходитися. Ви просто не можете знайти точки дотику.
You just can't ever find common ground.
Ісус Христос – ця точка.
Jesus Christ is your common ground.
Вивчайте Слово разом. Зверніться до пастора.
Get together, get in the Word, get with your pastor.
Зрозумійте, що ваш шлюб не зруйнований, це тільки початок.
Your marriage is not over. It's really just beginning. Believe for that.
Вірте в це, боріться.
Contend for that.
Просіть про це Бога, стійте на цьому.
Ask God for that. Stand on that as he heals you in Jesus' name.
Він зцілює вас в ім'я Ісуса.
Yeah, that's what I'm hearing too as well, Terry.
Я теж чую це, Террі.
Contend for your marriage.
Боріться за свій шлюб.
Seek the Lord and his guidance.
Шукайте Господа і Його керівництва.
Keep him at the center of your marriage.
Нехай Він буде в центрі вашої родини.
And Lord, we pray your Holy Spirit does great things in people's marriages today.
Господи, ми молимося, щоб Твій Дух Святий творив великі чудеса в сім'ях в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen. We'd love to hear from you if you've received, experienced a miracle.
Ми будемо раді почути ваше свідчення, якщо ви отримали чудо, пишіть нам на сайті, який вказано на екрані.
Give us a call, 1-800-700-7000. We'd love to celebrate with you.
Ми будемо радіти з вами, а закінчимо ми словами з 32-го псалма «Милості Господньої повна земля».
And we leave you today with these words from Psalm 33. The earth is full of the goodness of the Lord. Amen. We'll see you next time.
Амінь.